Ну ви чудите вже, <laughs> я не знаю, вже аби до чогось щось. Ну для чогось же ж пишуть, ну я розумію, на ноунеймах там тих або репліках, що там ну просто печатають, там що хоч можна любе слово написати, там і двісті, і триста, ну що хоч та й пиши, що бумага видержить. Ну якщо це офіційно заявлена гарантія, то ну я не можу поняти, чого ви взяли, що там немає там у Прокрафта тих тридцять. Ну якщо немає, то ну зверніться в компанію, проведіть досліди якісь, скажіть так і так, ось о, всі докази. Немає там того, все, верніть мені гроші там чи все такого плану. Ну воно ж для чогось, як уже ж на заводі перевіряється, хтось його все це діагностує. Та те саме все шуруповерти і Вінтертула, так само є все дванадцять вольтовий, вісімнадцять ньютон. Ось така тушка, п'ятдесят ньютон на метр. Ну, якщо вони пишуть, то значить там же ж є, це ж не от балди, там от потолка <laughs> людина взяла. Я не спорю, що може десь щось трошки приукрашено, ну, без поняття, не перевіряли ми жоден з цих там інструментів прям чимось от ідеально, щоб тютька в тютьку співпадало. Ну, якщо параметри вказані, то воно ж має так бути. І понятно, що якщо ось такий, тільки що ми тестили Форте сорок п'ять ньютон, він маленький, зручний з акумулятором, і акумулятору цього вистачає дуже набагато. Ми півторашку тестили прокрафтовську колись, то сто двадцять двадцять штук шмальнули на всю глибину і викрутили, і півторашка та видержала, і нічого не сіло. Тут же ж двохамперний йде, є комплектація з двома. То ну для чого ця мережа, що тягати ті провода, якщо ну ось таке взяв маленьке, зручненьке, де, де хоч там і крутиш, і якщо воно дійсно, ну от воно круте. Ну я не знаю, що, що ним для домашнього використання можна таке крутити, що ну недостатньо тих сорок п'ять ньютон, що за, заявлено ось оцього такого. Ну реально класно, ще й бітки тут ідуть в комплекті. Тому тут, звісно, вже не знаю. Є якісь докази, перевірки, з'являйтесь в ту компанію, яка заявила щось не так, пред'являйте і вирішуйте питання.